Вересень малює світ жовто-багряний, листя опадає, наче дні старі, а під гул тривоги в сховищах бетонних малеча вчиться вірити в пісні. Третя осінь війни, листя падає.
Але знаю, народ ви особливий, безліч перешкод вам випало на долю. Але знаю точно, будете щасливі, бо за вами правда, честь і воля. Україна буде процвітати, незабаром буде перемога. Ще потрібно, друзі, трішки почекати.
Розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Тихо спить малеча в мене на руках, на короткий час обличчя зникнув страх. Він не уявляв, що прийде вона, страшна, жахлива та війна.
Розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу ми тримаємо стрій, не здамось ворогу, нам не страшно йти крізь холодні дощі.
Не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Що я живу без куль над головою, що маю я надію майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе, мій солдате. Хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, і ви цього дочекаєтесь. Одного просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Нас віра у кращі часи, ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Вулиці затихли.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
Слава Україні! Слава Україні!
Нескорений граніт. Вулиці затихли, ліхтарі згасають.